Доброго дня! Сьогодні вас вітає ПаркСайд. Сьогодні така погодка, що налити да випити, але треба знімати відео. Це у нас приїхали вікна, і, по-моєму, ці вікна приїхали вже на секцію номер два. Давайте зараз з неї почнемо, з другої секції. Пройдемо через третій будинок і вертатися будемо вже через шоурум. Так, дивимось так, все вірно, дивіться, вікна стоять вже в другій секції на куті. А це говорить про те, що, я так розумію, це привезли саме сюди вікна. Тобто друга секція вже теж буде закриватися потроху. За рахунок цього ми ще там до початку весни зможемо приступити тут до якихось робіт, там по типу електрику можна розкинути, можна розкинути там те ж саме опалення. Я точно не знаю про всі плани наших будівельників, треба подивитися по, по графіку. Але я так розумію, що десь вони так плюс-мінус і планують. А тепер бачимо, що доробляють останні парапети. От не зняли тільки щити з опалубки. Так, тут же у нас такий прохід так собі. Давайте проскочимо через будиночок. Так. Ну, до речі, в більшості вода є тільки там, де не закрита каналізація. Тільки де не закрита каналізація. Так, нам проскочити би. От такий зараз вигляд має перший будинок. Перша секція вся зашклена, четвертий, третій, другий поверх. Тільки перший залишився. Нагадую, ми перший завжди доробляємо останнім, бо він як комунікаційний. В секції номер чотири, я так розумію, поливають плиту, я бачу. А ні, це не поливають плиту, це, мабуть, сніг так зливають. От точно не можу сказати, бо справа плита є, а зліва опалубка. Я так розумію, що вони по ній ходять, вони її донабирають. Так, вони, я так розумію, сьогодні і хочуть її залити. І тут теж колони третього поверху, не колони, стіни третього поверху. Ну, от так от виглядає зараз наш перший будинок зсередини. Давайте зайду всередину, трошечки вам зроблю таку панорамочку. Так от. Де ж тут приблизно середина? Так. От приблизно середина двору. Ось така панорама. Бачите? Ось так виглядає зараз перший будинок. Так, обережненько треба.
Що ще? Давайте проскочимо через секцію номер три. Подивимось, що у нас зараз на третьому будинку відбувається. Ну, думаю, там що багато змін. Минулого разу там е- поставили під деякі фундаментні, там навіть не плити, а фундаментну стрічку під деяку поставили опалубку. Ви можете так подивитися, які хитрі прийоми використовуємо. Перепад між е, жит, е, житлом і комерцією. У нас житла рівень іде один по всьому комплексу, а комерція плаваюча. І за рахунок цього ззовні комерція йде по рельєфу, а всередині у нас один рівень, умовний один нуль. Ну там, не враховуючи розуклон. Так, треба подивитися, чи там... Ага, ну окей. Пішли. Так. Угу. Ну, плюс-мінус в тому стані воно так і залишилося, я так розумію. Поки нічого, тільки приготували під набір. Під набір і бачу, що також під четверту секцію таку ж саму історію роблять. Ага, вон вони там працюють. Зараз я туди ближче підійду, вам покажу. Як бачите, роботи йдуть по всіх, по, по всіх напрямках, по всіх об'єктах. Чому? Тому що невеличкий плюс е, дає зимою максимальні можливості. От що є там плюс один, плюс два, плюс три, і ти вже можеш щось робити спокійно, льоду немає, можна заливати, підключати обігрів. Це арматурний цех тут знаходиться. Тут вони арматуру ріжуть. От я далеко заходити не буду, так, щоб вам було зрозуміло. От за ці балони з киснем зайдемо. Подивитись. Ага. А отут якраз вже набирають саме фундаментну стрічку. Не просто ставлять опалубку, а саме фундаментну стрічку набирають. Розтопили плиту, я бачу, розчистили її. І потихеньку-потихеньку третій будиночок потихеньку робиться.
Ну, ось так це виглядає. Так, ну що, підійду максимально близько до другого будинку. Там небагато чого зробили. Там робіт великий об'єм по всіх напрямках робиться. По суті, зараз доробляють е- кут третьої, четвертої секції. Там останній у нас умовний нуль, після якого вже заходять хлопці, які роблять е- верхні поверхи, перший, другий, третій, четвертий. От звідси от я вас зараз наводжу, я не, не можу наблизити, на жаль, на цій камері. От вони, там щось вже останні якісь стіни підвалу, цоколю, як це правильно назвати, дозаливають. Ну і, мабуть, одразу перейду я на шоурум зараз. Погодка, звісно, краса. От можете побачити, до речі, утеплення, як ми утеплюємо наші цоколя. Е, і можете порівняти, як це роблять інші. З чого. Це екструдований пінополістирол. Я так бачу, що це десь сантиметрів дванадцять чи скільки, ну багато, чи десять, чи дванадцять сантиметрів екструдованого пінополістиролу. Ну, досить якісний матеріал, не досить, а якісний матеріал. Його використовують там, де, ну, по-перше, в нього кращий клас горіння, а по-друге, він міцніший, і його там під стяжки кладуть, в нього якісні показники по, по теплозбереженню. І він міцний, е- тому коли далі будуть закривати шипованою мембраною, він не, не дасть натиснути якомусь камню чи ще чомусь на гідроізоляцію, стримає це. Ну, тут другий будиночок, от друга секція. Я так бачу, особливо нічого не змінилося за останній тиждень. Ага, ні, отут стіночка з'явилася і оця стіночка, та. Ну, тобто тут робиться потрошечку. Я так розумію, основні сили зараз на першому будинку, щоб закрити там вже моноліти, вже перейти сюди собі спокійно робити на одному будинку, поки там третій готують. Третій зготують десь до березня, і в березні почнуть четвертий котлован, а на третій перейдуть вже інша бригада. Так, мені треба потрапити всередину. Я, мабуть, зроблю це. А, бачите, тут вже почав навіть набирати вертикал. Ну, рігеля під вертикал. Тобто тут вже будуть Цікаво подивитися, як буде виглядати оця вулиця. Я зараз стану сюди і колись десь, мабуть, в квітні місяці чи в травні, коли тут буде вже четвертий поверх, отак от стану і покажу вам, як тут буде виглядати цей, ця вулиця двадцятиметрова між будинками. Так, йду далі, йду в шоурум, бо мене зараз цікавить більше за все саме він. Цікавить з яких причин. Ну, перше, хочемо подивитись на швидкість робіт, яку ми будемо виконувати, тому що це найскладніша частина нашого проєкту, це здати white box людям. Так, це наш технагляд.
А де, а де Володимир?
Доброго дня, пане Олександре. Володимир Іванович десь на будові.
Де вони там? В шоурумі, може, там вже.
Так. Може і в шоурумі, зараз теж іду туди. Так, ідемо в шоурум зараз. Ага, я не з тої сторони зайшов. Ну добре, зараз через двір потрапимо туди. Це сусідній під'їзд, це край е, сусіднього під'їзду. Остання квартира двостороння. Так, тут вільно. От бачимо, заходимо в квартиру, бачите, вже каналізацію прокидали по будинку. Тут вже всередині цього е, об'єкту мінімальна кількість води. От бачите, фактично все сухо, при тому, що на дворі там сніг, дощ, там ще щось. Тут сухо, тому що повністю закрито зверху будинок. Так. О, а тут вже тепленько навіть. А тут вже навіть тепленько. Ох, як серйозно тут все виглядає. Тут ще трошечки позмінювалося. Ще трохи додалося цих труб. Давайте. Я завжди направо заходив. Давайте зайду направо все ж таки. Так. Добрий день. Ага. Так. Ну, підсихає. Підсихає, до речі, підсихає, це добре. Це якраз та частина, яка у нас е- утеплювалася. От оця однокімнатка, ми її будемо робити в кінцевому варіанті. От зараз я зайду, покажу. Е- Ось ця квартира буде зроблена під ключ. Добрий день. Хлопці, зараз швиденько відео покажу. Ця однокімнатна сорок шість квадратів, її зроблять вже в кінцевому варіанті. Тобто з стелею, з пошпакльованими стінами. Ми спеціально утеплили тимчасово, бачите, простим пінопластом.
Щоб, а, ну, щоб дати просохнути правильно, щоб холод не заходив всередину. Бачите, вже відкоси зроблені тут. Е, грунтують стелю. Тако. Давайте підемо в сусіднє крило. Тобто оцю одну квартиру ми зробимо в готовому варіанті, саме в шоурумовому. А інші не встигли, тому що не встигли зробити е, фасад. До фасаду не дійшли. Ну, от так от зараз просто виглядає місце для радіатора. Ага, вже щиточок причепили. Мабуть, продзвонили. Та ж сохне, потрошечку сохне, до речі, ну, так непогано сохне. І це добре, це плюс величезний. Оця квартира, от тут пушечка стоїть, тут тільки от куточки. От, от ці куточки, от це саме складне, тому що кут, нижній кут і е, з тої сторони бетон не закритий, який в відкритому стані знаходиться. І саме тому ми от ту квартиру утеплили повністю, щоб мати собі спокій. Давайте ще вам покажу крайню квартиру. Погано, що поки що не перегородки не роблять. До речі, минулого разу я казав, що ми спочатку набираємо каркас, а потім ще щось там робимо. То насправді, насправді там ще думають над тим, як правильно поставити перегородки ці. Можливо, буде варіант їх поставити практично одразу на стяжку з якоюсь там чи підкладкою, чи чимось. Тому будівельники попросили мене поправити. Поки що не анонсувати, як ми будемо ставити ті перегородки. Зараз вони приймуть кінцеве рішення з проєктантами. І я думаю, що до наступного тижня я вже вам покажу, як воно там, чи розкажу, хоча б, якщо не покажу, як воно буде відбуватися. Ну, так приємно ходити вже по цьому поверсі, тому що, ну, ці поштукатурені стіни — це такий суперплюс, супербонус. Єдине, звісно, що товщина сильно збільшилась. Це було п'ятнадцять сантиметрів, я так бачу, тут зараз вісімнадцять. Ну, для клієнта це плюс, тому що, ну, е, стіна виглядає набагато масивніше, ніж в будь-якій нашій будові. Десятка газобетон. Е, все ж таки це серйозніше набагато. І по шумоізоляції це буде окей. М, але велика кількість все ж таки перерозходу, бачите, по, е, по штукатурці все ж таки тут багато, там десь півтора-два сантиметри. Можна було б, звісно, і менше.
Ну, ось так. Ну, мабуть, на цьому і закінчимо сьогоднішній репортаж. Шоурум ми, бачите, робимо, потрошечки люди працюють і хочемо доробити той, е, ту квартирку, в якому всіх запросимо. Це ото буде однокімнатка сорок шість квадратів. Чому я попросив саме її? Ну, бо її легше за все зараз опалювати, вона всередині. По-друге, це класична однокімнатна квартира більшої площі, е, яку люди хочуть собі плюс-мінус якось уявити. От ми її і зробимо. Ну, в принципі, все. До наступних зустрічей. Сьогодні не буду заїжджати на е, наші очисні споруди. Там величезний об'єм арматурної в'язки, то зайвий раз показувати, мабуть, нема сенсу. Просто повірте на слово, там в'яжуть арматуру. Я думаю, що там тільки два тижні набирати ті щити. Ну, а так, бачите, потрошечку все робиться, опалення робиться, електрика робиться, холодна гаряча вода робиться, вікна приходять потихеньку на будову. Тобто грудень місяць ми працюємо нормально, як ми і планували. Добре, що відключень світла немає, дай Боже, їх не буде. Дякуючи всім причетним до оборони нашої країни, за рахунок чого ми можемо тут зараз щось робити. Все, всім па-па. До побачення, до наступних зустрічей. Наступну зустріч зроблю вам декілька цікавих новин, про які поки що не можу сказати. До наступного разу.